З мером міста Романом Чепелою. Делегація з Литва на чолі з міської на чолі з депутатом міської ради Біруте Вальконене. Делегація з міста Руставі, Грузія, яку очолює заступник міського голови Давіті Лобжанідзе, а також делегація з Нормандії на чолі з головним мером міста Баньоль-де-Лорн Олів'є Петіжаном.
Дипломатичний корпус України сьогодні на нашому святі представляють надзвичайний повноважний посол Грузії в Україні Міхаїл Уклеба, надзвичайний повноважний посол Латвії в Україні Юрій Спойканс, надзвичайний повноважний посол Македонії в Україні Столе Змейковський, надзвичайний повноважний посол Молдови в Україні Руслан Болбочан та почесний консул Михайло Куницький. Надзвичайний повноважний посол Хорватії в Україні Томіслав Відошевич.
Заступник голови місії.